У Волочиську створили пам'ятник Небесній Сотні. На його облаштування витратили близько сорока тисяч гривень. Це кошти не державні, а просто свідомих подолян. У конструкції використали символіку Революції Гідності. Подробиці у нашому сюжеті.
Журавлі, що ринуть у небо. Саме таку ідею втілили у моделі пам'ятника Небесній Сотні. А народилася вона у майданівців спільно із жителями Волочиська.
Журавлі щороку відлітають в теплі края також, але вони повертаються в свої домівки. І ми віримо, хочемо вірити в це, що ми колись зустрінемося з тими хлопцями і подякуємо їм за те, що вони змінили наше життя, розбудили нас всіх.
Пані Наталія разом із чоловіком створювали металеву частину монументу. Кажуть, намагалися відтворити усю символіку тодішніх подій.
Показати, що застосовувалося на практиці там, тобто і пляшка, оце коктейль Молотова, так, потім бруківка і так далі. І так ми всім колективом ми потихеньку розробили нормально цей пам'ятник.
На реалізацію пам'ятки пішло близько двох місяців. Місцеві кажуть, задумана модель перевершила усі сподівання, бо не просто виглядає довершено, а чіпляє за душу.
Дуже душевний, дуже так прямо щемить, щемить душа. Мене переповнюють емоції. Дуже, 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 дуже вдячні.
Окрім пам'ятника Небесній Сотні, на відкриття привезли речі з самого Майдану. Це підручні матеріали, з котрими люди йшли проти бойових куль.
Від сльозогінного газу, от, прості окуляри. От, от вся зброя, що вони мали: щит, палка, каска пластмасова і бруківка, на то ж зато і пляшки з сумішю. З музейного куточку і принесли сюди на відкриття.
Волочиськ – це третє містечко в Хмельницькій області, де можна побачити меморіал Небесній Сотні.